Спасіння – це дар, що дається безкоштовно, але коштував усе тому, хто його дарував. Сьогодні в програмі «П'ять хвилин для змін» поговоримо про виправдання наперед. Як це незручно, коли ти закінчив їсти в гарному ресторані, приносять рахунок, а ти раптом усвідомлюєш, що забув гаманець вдома. восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Френк Макнамара, підприємець, мав ділову вечерю в ресторані Major's Cabin Grill у Нью-Йорку. Коли настав час розрахуватися за вечерю, він зрозумів, що забув свій гаманець. Цей момент став дуже незручним, але саме він надихнув Макнамару на створення альтернативи готівковим розрахункам. Разом зі своїм юристом Ральфом Шнайдером і другом Альфредом Блумінгдейлом він розробив першу кредитну картку під назвою Diners Club Card. Ця картка стала першим універсальним засобом оплати, який можна було використовувати у багатьох закладах, особливо для подорожей і розваг. Цей винахід започаткував епоху кредитних карток, які нині стали невід'ємною частиною глобальної економіки. За даними Бюро перепису населення Сполучених Штатів Америки, до двохтисячного року в країні було в обігу один мільярд чотириста тридцять мільйонів кредитних карток. Кредитні картки дозволяють купувати наперед і оплачувати пізніше. Подібним чином, у часи Старого Заповіту каючі грішники були спасенними завдяки впевненості в тому, що повинен буде бути викуп, здійснений на Голгофському хресті за них. Спасіння в Старому Завіті було дієвим, навіть Енох, Мойсей і Ілля були взяті на небо за століття до того, як Христос сплатив викупну ціну. Слава Господу! Христос сплатив за спасіння всього людства, включно з віруючими Старого Заповіту, які були спасенні наперед. Жоден із нас тепер не має боргу. Насправді, Христос переплатив за наше спасіння, бо де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать. Зверніть увагу на заклик Бога через пророка Ісаю. О ви, спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей і без оплати вино і молоко.
Це один із найпотужніших текстів Святого Писання, який передає Божий заклик до всіх людей скористатися Його благодаттю. Фраза «О ви, спраглі, ідіть до води» є метафорою духовної спраги людства. Вода у Святому Письмі часто символізує життя, очищення та оновлення, які дає Бог. Цей заклик відкритий для всіх, незалежно від їхнього становища, гріхів чи заслуг. Текст підкреслює, що спасіння та благословення від Бога доступні для всіх, безкоштовно, навіть ті, котрі не мають грошей. Це відображає концепцію благодаті дару, який неможливо заслужити чи купити. Боже спасіння не потребує жодної оплати, адже Христос вже заплатив ціну на хресті. Вино та молоко є символами радості, достатку і задоволення. Вино символізує радість, яку приносить спілкування з Богом, а молоко – основу життя, поживність і чистоту. Разом вони вказують на повноту благословення, яке Бог пропонує своїм дітям. У тексті наголошено, що купівля відбувається без грошей і без оплати. Це нагадує, що вартість нашого спасіння була повністю оплачена Богом через жертву Ісуса Христа. Людські зусилля чи діла не можуть нічого додати до цього дару. Контекст п'ятдесят п'ятого розділу книги пророка Ісаї закликає читачів слухатися Бога і повернутися до Нього. Благодать, хоча й безкоштовна, вимагає відкритого серця та готовності прийняти її. Цей вірш також вказує на майбутнє царство Божого достатку і радості, коли всі народи прийдуть і насолоджуватимуть Його присутністю. Це відображає надію на нове небо і нову землю, описані в книзі Об'явлення двадцять першому розділі. Я спраглому дам даром живої води з джерела. Сьогодні Бог звертається із запрошенням до кожного. Він прагне наповнити наше життя своєю благодаттю, миром і радістю. Від нас вимагається лише відповісти на його заклик і прийняти цей безцінний дар. Помолімось. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за дар спасіння, який був явлений в Ісусі Христі. І дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш нас запрошувати прийти і отримати цей дар. Амінь. Пам'ятайте, лише Божа благодать може відкрити двері до спасіння.